JAS 39 «Гріпен» – шведський багатоцільовий літак. У народі його звуть «Гріфон». Виробник – шведська компанія Saab. Здатен виконувати різні задачі. Вважається не лише винищувачем, а й штурмовиком та розвідником. Літак має три різні модифікації. Базова з'явилася на озброєнні шведів ще у 1997 році. Найсучасніша у 2019-му. Вироблено майже 250 одиниць. Виготовляти шведи почали цей літак як аналог натівського, тому він дещо схожий з F-16. Бойове навантаження «Гріфона» становить приблизно 5 тонн. Спроєктований літак за аеродинамічною схемою, а його рулі керування дозволяють створювати позитивну підіймальну силу на всіх швидкостях польоту. «Гріпен» має високі злітно-посадкові спроможності, може сідати та злітати та з польових аеродромів та автомагістралей, оснащений сучасним радаром та системою РЕП, яка робить його менш помітним. Літак здатен вражати як повітряні, так і наземні цілі. На собі може нести майже всю різноманітність зброї НАТО, наприклад, гарпуни, які вже є в Україні. Дальність виявлення по усіх цілях – море, повітря, земля – 100 морських миль, що дорівнює 185 кілометрів. Цей винищувач не такий дорогий, якщо порівнювати його з авіаконкурентами. Година шведського літака коштує близько 5 тисяч доларів. Водночас «Гріпен» не брав участі у бойових діях. Його використовували лише у Лівії у 2011-му для патрулювання та розвідки повітряного простору. Ціна JAS 39 «Гріпен» залежно від модифікації становить від 30 до 60 мільйонів доларів.